Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо сто п'ятку Соліс з кондиціонером, з реверсною коробкою дванадцять на дванадцять. Поїде до клієнта. Київська область. Потужний тракторець. Рівний пол, реверсна коробка дванадцять на дванадцять, ліфтматик встановлений, противаги передні, противаги задні, спецкрила з напіввиворотом, проблисковий маячок, евакуатор, тракторист вищої категорії, евакуаторщик найвищої. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, навісне, причіпне обладнання. сімдесят п'ятка є, сто п'ятки ще є, п'ятдесятка замовлена, чекає клієнта, завтра має приїхати забрати з фронтальним навантажувачем, що будемо встановлювати. Фрези, борони, плуги, косарки, сажалки, сівалки. Все є, звертайтеся. Міні-Агро Глеваха.